В першу чергу поглянемо на ліквідацію ворожої ДРГ, якраз вже в районі Часового Яру. Сили оборони виявили цю ворожу ДРГ, по якій відпрацьовано було мінометами, і також до ліквідації долучилися дружні підрозділи з касетними боєприпасами. Тобто тут також роботи вистачає, але ДРГ-групи не встигають дійти, їх одразу фактично вираховують, аеророзвідка працює 24/7, і навіть якщо і вдається десь просочитись в район каналу, одразу йде знешкодження. І ще одразу давайте подивимось наступне відео, де працює ударна група «Чорний лебідь», і саме вони доповідають про те, що наразі росіян у Часовому Яру немає. Ворог намагається знайти слабкі місця в обороні міста, рухаючись малими групами піхоти. Логістичні заходи росіяни здійснюють в тому числі на квадроциклах та мототехніки. А от ворог здійснює ротаційні заходи впродовж останніх двох ночей, тобто йде зміна певна окупантів. Хтось відходить назад, ніби на відпочинок, нові сили заходять, тобто ротація відбувається, спроби прорвати оборону є, вони нікуди не зникли, і всі ці спроби наразі увінчуються ось такими полум'яними відео, які ви щойно бачили. Така от ситуація з Часовим Яром, спекотно, гаряче, непросто, але ситуація, повторимось, контрольована. Наступним буде у нас Кліщіївка. Давайте поглянемо, яка ситуація вже тут на карті Діпстейту, що ж тут відбувається у Кліщіївці. Тут бачимо, що населений пункт залишається під контролем. І надалі ось ця кишенька на мапі залишається під контролем Збройних сил України. Ну і зараз, в принципі, там не скажуть, що якийсь обмаль сил в окупантів, їх там достатньо, але в основі свої всі зусилля кинуті на Часів Яр. І може здатися, що Кліщіївка, ну, відносно такий плацдарм, куди окупанти не особливо намагаються зараз тиснути, кидаючи основні сили на Часів Яр, тому що Часів Яр, якщо захопиться, то і відповідно цю кишеню доведеться нашим Збройним силам також покидати. Але Кліщіївка тримається і також робить неймовірний обсяг роботи в плані стримування окупантів, не даючи їм також тут прорватися і відповідно вирівняти лінію фронту. Щодо Кліщіївки, то маємо відео, де боєць 5-ї Слобожанської бригади сам самотужки захищав свою позицію від 4 окупантів. І двох з них ліквідував самотужки. Він протримався, поки йому на допомогу не прийшли побратими з іншої позиції і не добили тих двох росіян, які залишались. Загалом у цьому штурмі росіяни втратили близько 50 <clears throat> чоловік. Тобто, як бачимо, Кліщіївка Кліщіївкою, Часів Яр Часовим Яром, але і тут достатньо ресурси і сили кидаються на захоплення цього невеличкого населеного пункту. Просто навіть в голові не вкладається, як так, ну от залишитись одному, так, проти чотирьох, які тебе обходять з різних флангів, але цьому мужньому воїну просто я не знаю, як пощастило, скажімо так, ну тут відповідно і говоримо про те, що побратими прийшли на допомогу дуже вчасно, скажімо так, тому що хто знає, скільки це могло би тривати і чим би це все могло би завершитися. Така ситуація у нас по Кліщіївці. Далі по карті у нас буде Новомихайлівка. Глянемо, яка ситуація тут. Новомихайлівка виглядає наступним чином. Ну, вона від фронту так відносно далеченько, так, але от якраз маємо відео недалеко від цього населеного пункту, де відео можна одразу подивитися. Там ситуація, до речі, не змінилася в плані фронту, а от відбиття російського штурму десантниками 79-ї Таврійської десантно-штурмової бригади якраз недалеко від цього населеного пункту. Знову ж таки скиди, знову ж таки вдало. Нищиться техніка, нищаться окупанти, все вираховується. Така от динамічна нарізка. І від цієї нарізки окупантам стало трішки спекотніше на українському сонці. Ну, літо не за горами, ну і зрозуміло, що окупантам буде ще більш спекотніше, особливо коли і надійде в більшому обсязі допомога від західних партнерів, то і, я думаю, влучань подібних і не тільки вже з ракетами дальнього радіусу буде значно більше. Ну і знову ж таки до Часового Яру повернемось. В принципі, тут все так близько, те, що ми переглядали, і просто давайте поглянемо, як виглядає дорога до позицій у Часовому Яру. На відео до вашої уваги можна побачити просто надзвичайно відважну та професіональну роботу наших водіїв, які, маневруючи у складних умовах під постійними обстрілами ворожої артилерії, вони несуть на собі відповідальність за особовий склад та вогневу підтримку підрозділів, які знаходяться безпосередньо у Часовому Яру. Це відео, ну, справді дуже складне і просто навіть в уяві не вкладається, що відбувається, коли ти рухаєшся от по цій дорозі і йде постійний обстріл. Дуже таке складне відео, насправді, для сприйняття, і ті, хто в Часовому Яру зараз обороняє Те, що від цього населеного пункту залишилось, справжні титани. Ну, це так от просто от подивіться наживо, фактично тут так іде нарізка, але нарізка тих моментів просто цієї дороги, по якій рухаються наші бійці, щоб у вас просто склалось розуміння, як доставляється особовий склад, як може доставлятись та сама провізія, що все це дуже і дуже складно під постійними обстрілами, і ситуація в цьому населеному пункту дуже і дуже складна навіть в елементарному доїзді до передових позицій. Щодо Діпстейту, Соловйове, це буде наступним населений пункт, до якого ми з вами повертаємось. Соловйове – це Донецька область, це там, де Керамік, там, де Архангельське, це там, де не так давно був найбільший прорив, ще до того, як окупанти в Харківській області зайшли, от вдалося Очеретине захопити, ну і відповідно зробити такий от виступ в напрямку Новоолександрівки, Новопокровського. Ну і маємо ситуацію тут наступну. Вона тут, як бачимо, зупинилась, стабілізувалась, ворог далі не просувається. Чи це якась пауза, чи це накопичення резервів і сил, щоб знову піти далі, поки що питання, але на даний момент ситуація тут контрольована. Так, є невеличка зміна на карті, трішки південніше, там є збільшення сірої зони, але тут, в принципі, все динамічно і найголовніше, що немає нових окупованих земель і немає якогось прориву від окупантів. Ну і щодо Соловйового, давайте поглянемо, як тут відпрацювали бійці 47-ї окремої мобільної бригади, де вони мінуснули близько 20 окупантів точним прольотом FPV по будівлі якраз в цьому населеному пункті, який було окуповано. Тут ідеально все фактично, де будівля просто була знищена вщент. Напакувались вони якраз в цю будівлю, так гуськом бігли-бігли, один за одним заходили, а потім у віконечко залетів дрон, який запустили бійці 47-ї бригади. Ну і відповідно цих 20 окупантів, я не знаю, що там від них залишилось, чи залишилось взагалі щось, ну принаймні ось такий один дрон, точний приліт, зробив прекрасну справу. Соловйове ось виглядає подібним чином. Ну, це щоб у вас було розуміння, що від цього населеного пункту також залишилась одна лише назва.